Вітаю, друзі! Сьогодні я познайомлю вас із цією симпатичною тваринкою. Це рак-богомол розкішний із ряду ротоногих. Він також відомий під назвами павичевий, арлекіновий або розмальований рак-богомол. Дійсно, вигляд він має непересічний, і ми могли б зараз говорити тільки про саму його незрівнянну красу. Але це створіння цікаве взагалі з усіх боків. Тож, поїхали! Зараз буде, як у казці, усе дивасніше і дивасніше. Почнім із будови. Ротоногі або раки-богомоли мають розвинене й подовжене тіло. Причому черевце значно потужніше за грудний відділ. Богомолами їх називають через особливу будову ногощелеп. Вам не почулося, саме ногощелеп. Це такі хапальні кінцівки в деяких ракоподібних. Хапальні ноги раків-богомолів за будовою багато в чому схожі на кінцівки комах-богомолів, що й послужило приводом для назви. Ногощелепи рака богомола розкішного мають ущільнення, що нагадують маленькі яскраві булави. У 2012 році науковці Університету Каліфорнії в Ірвайні визначили, що ці утворення вкриті мінералом гідроксилапатитом. У цьому немає нічого дивного. Наприклад, емаль наших зубів складається з нього на 96%. А дивне ось що. Наночасточки мінералу устилають поверхню в безперервній послідовності на кшталт рибної луски. Під час удару таке покриття поглинає та рівномірно розподіляє енергію великої потужності. Повірте, ці няшні булавочки – неймовірно потужна зброя. Додам, що цей вид ракоподібних має найшвидший удар серед усіх мешканців Землі. У момент кидку його кінцівки за 800 мікросекунд розвивають швидкість до 100 км на годину. Уявіть, 8 десятитисячних секунди. Це в сотні разів швидше за наше кліпання ока. Силу цієї крихітки можна порівняти із силою кулі 22-го калібру в момент виходу зі ствола. Такий ось термінатор. А на вигляд такий симпатюля. Та це ще не всі цікавинки про його ноги. Ось гляньте, як він ніби біжить на місці п'ятьма парами черевних ніжок.
Ні, це не ритуальний мисливський танок. Справа в тому, що на них розміщені зябра. Так-так, ось ці зелененькі листкоподібні вирости. Тобто цей красень у буквальному сенсі дихає ногами. Окреме диво – це очі розкішного рака богомола. Їх називають найскладнішими очима тваринного світу. Вони закріплені на двох рухомих джгутиках і мають дуже великий кут огляду. Мають здатність сприймати й перетворювати поляризоване світло. Крім того, здатні бачити в оптичному, інфрачервоному та ультрафіолетовому діапазонах спектра. Очі рака богомола розкішного мають 16 типів зорових рецепторів на противагу людям із жалюгідними двома типами. Словом, дивовижна істота. Для чогось природа створила його саме таким. І завдяки своїй неординарності він посідає почесне місце в нашому переліку див. А наразі у мене все. Світ сповнений цікавинок. Ви ж не забули? Далі буде.